Вас вітає компанія Green Way Auto. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон. Ось рядом сервісний центр М В С МРЕО. Допомагаємо швидко зареєструвати автомобіль. І сьогодні у нас рубрика «Авто в наявності». Покажу і трішки розкажу, що на сьогоднішній день, п'яте жовтня двадцять п'ятий рік, є в наявності, які автомобілі. А, тому що часто дуже запитують, а де можна подивитися, де ваш каталог, а де ваш сайт і так далі, що подивитися, що в наявності, друзі, немає сенсу це все вести, тому що автомобілі кожен тиждень по декілька разів на тиждень приїжджають і кожен ти-, і кожен день продаються. М, просто немає сенсу. Отже, почнемо з сюди. Mercedes A M G, обвіси, C L A двісті п'ятдесят, двадцять дві сімсот, двохлітровий бензиновий двигун, е, вісімнадцятий рік, сис-, семиступеневий автомат, красивий, класний Mercedes. двадцять один сімсот, верніше, двадцять два сімсот ціна. Класні комплектації. Кому цікаво, приїжджайте. Ну, це індивідуально, кому цікаві ці дорогі кросовери. Volvo. Volvo дуже багато у нас. Ну, просто дуже багато. Найбільший вибір в Україні БУ автомобілів Volvo. Практично всі моделі є. Різні двигуни, різні комплектації. Почнемо з цієї. ікс сі шістдесят, дев'ятнадцять вісімсот, шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, восьмиступеневий автомат, передній привід, е, шкіра. Ну і все як потрібно. Ось такий ексклюзив. Рідкісна модель. Дуже класно виглядає, красивий колір, класні комплектації. Це у нас крос-кантрі. А по кліренсу практично така сама, як ікс сі шістдесят. Ніби седан підвищеної прохідності. Кліренс, гляньте, як у кросовера. М-м- Ну, дуже красивий автомобіль. Цікавий автомобіль. дев'ятнадцять шістсот доларів, вісімнадцятий рік, двохлітровий дизель, восьмиступеневий автомат. Цей автомобіль передньопривідний, але він дуже-дуже економний. Е, Ключове кліренс, економічність, передній привід, дешеве обслуговування.
Ось такий ексклюзив. Це тридцять тільки привезли. Їх практично немає. Що в Європі дуже мало, що в Україні. В топовій комплектації. Про нього трошки показував, розказував. Двохлітровий дизельний двигун п'ятициліндровий. Автомат, гідротрансформатор Aisin з Німеччини. Ціна такої машини десь дванадцять тисяч доларів, я ще порахую. Кому потрібен і для поціновувачів Mercedes, ось двісті двадцятий кузов ес п'ятсот. В класному стані дуже технічному. Тут робити нічого не потрібно. Ну, дуже реально, дуже хороший стан. десять тисяч доларів, пробіг триста шістдесят тисяч. Семиступеневий автомат, газ, бензин. Я особисто періодично на ньому їжджу. Масу задоволень. Volvo ві шістдесят, рестайлінгова модель. шістнадцятий рік, два літра дизель, шестисту-, автомат, двісті тридцять шість пробігу. Комплектація не максимальна, але тут багато чого є. Хороша ціна за такий рік. Рестайлінгову модель. Одні із останніх поставок Volvo ві п'ятдесят. Теж в топовій комплектації. З люком, безключовий доступ. одинадцять триста ціна. дванадцятий рік, автомат, гідротрансформатор, шкіра. Ну, багато тут всяких наворотів є цікавих. ві сімдесят. Ось ексклюзивчик. Вчора приїхав. Чому ексклюзив? Топова комплектація. Плюс два і чотири дизельний двигун де п'ять. Потужність. І повний привід. Ціна такого екземпляра шість тисяч чотириста. дванадцятий-тринадцятий рік, двісті двадцять три пробігу. Салон гляньте який. Бордовий. Ну, багато там різних асистенсів є. Класна тачка. ві сімдесят ще одна. Це сьогодні привезли. Е, рестайлінгова модель. п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. два літра дизель, автомат, Євро шість, шкіряний салон. Ціна такої машини десь п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Ще, ну, ще не, нема цінника. ві п'ятдесят ще одна.
І тут вона коштує одинадцять тисяч доларів. Чому? <clears throat> Тому що двохлітровий дизельний мотор D три і автомат. І тканевий салон, до речі, для поціновувачів, ті, що люблять там практичність, уют е- і так далі. Ось, ось класний салон. Дуже-дуже приємний. Зимою дуже тепло, літом не жарко. Бюджетний ві п'ятдесят в класній комплектації, гляньте, біксенони, R-дизайн. І ціна класна. вісім тисяч. Кому потрібно, кого там не хватає. Ось десятий рік, один і шість дизель механіка, R-дизайн. Класно, класно виглядає. Там і спойлер, от, і салон комбінований, і руль R-дизайн, і красивий колір. Будь ласка. Ще одна ві п'ятдесят. Ціна дев'ять п'ятсот в Швейцарії. одинадцятий рік, один і шість дизель D два, механіка, шкіряний салон, монітор теж така топова комплектація. Підогріви сидінь, шестиступка механіка. ес сорок. дев'ять дев'ятсот з Бельгії, дванадцятий рік, сто дев'яносто два пробігу, малий пробіг. Дуже-дуже класний стан. один і шість дизельний двигун, шестиступка, шкіряний салон. Будь ласка, кому потрібно, приїжджайте. Ще одна біла ві п'ятдесят. Теж ексклюзивчик. Чому? Тому що дванадцятий рік, останній рік в цьому кузові, два літра дизель, автомат. Ось така, шкіряним салоном. Ну, є тут багато чого всього. Релінги. Класний, класний стан. Е, ще одна ві п'ятдесят. І цього разу бензинова. Для ко-, кому потрібен бензин, не дизель, будь ласка, є в наявності. Не фарбована, супер стан, класна резина, обслужена, диски тормозні нові, там, е, салон як новий, їде, повірте, ух, як їде. вісім триста, хороша ціна, десятий рік. Легко ставиться газ. Тут двигун такий, як у Форда Фокуса один і шість.
шістнадцять клапани, два розпредвала, він динамічніший і економічніший, ніж ми беремо, якщо порівнюємо з ВАГом один і шість, тим масложором і так далі. Ось цей двигун їде класно, тихо працює рівно і можна поставити газ і, будь ласка. Ще одна ві п'ятдесят. Бачите, он бліси є, сліпі зони, біксенон, чорний колір, омивачі фар. одинадцять триста, одинадцятий дванадцятий рік. Чому? Тому що двохлітровий дизельний двигун, автомат. Шестиступеневий автомат. Класна комплектація, тут такі триплекси, скло подвійне, протиударне, проти... Комбінований салон. Такий стильний, мені дуже подобається він. Ось молодіжний автомобіль, потужний, маневрений, економний. ві сорок сучасний. Спереді парктроніки, ззаді, потім там асистенс допомоги паркування є. М-м, класна машина. Просто приємна і їде дуже класно. дванадцять чотириста, дванадцятий рік Швейцарії, пробіг двісті сорок одна тисяча. Ще одна ві п'ятдесят з Бельгії. Не фарбована. Комбінований салон. Ну, дуже якісний, класний автомобіль. одинадцятий дванадцятий рік, один і шість дизель ді два. Ціна вісім сімсот. Е, мабуть, трошки щось там помилка, десь вісім дев'ятсот вона. Ну, коротше кажучи, ось так. Е, дуже хороший стан. Обслужена, там і перевіряю і так далі, рекомендую. Ну і ось седан. Ще один седан. Е, ес шістдесят. Цю машину ми привезли, по-моєму, з Італії. Біксенон, омивачі фар. Двигун один і шість дизель ді два, дванадцятий рік, механіка. сто дев'яносто дев'ять пробігу. Нефарбований автомобіль. Мега-мега обслужений. Нова резина Michelin, там тормозні диски, красивий седан. Для тих, кому потрібен, хто хоче седан, хоче бюджетний по обслуговуванню і економічний седан, і при тому, щоб був комфорт преміум автомобіля, то ось ваш варіант.
Рекомендую. Зверніть увагу. І пробіг невеликий. Вона там з теплої країни, там під капотом відкриваєш, все блистить, все як нове. Ну і знизу так же само. І хороше обслуговування було. Комбінований красивий салон там. Є такий кросовер джі ел ка Mercedes два і два дизель. дванадцять вісімсот, одинадцятий рік, семиступеневий автомат. Е, комбінований такий красивий салон. Можливо, комусь цікаво буде. ві шістдесят. Красивий бежевий колір. Топові комплектації, там вони бліси, дуже багато асістенсів там є. А, два літра дизель. Автомат. Дістроніки є, біксенон. тринадцять тисяч, хороша ціна на таку комплектацію. двісті тридцять три пробігу. Будь ласка, в топовій комплектації, кому нужен світлий колір. Класні комплектації, два літра дизель, автомат є. Ще одна ві сімдесят. ді чотири. Потужний двигун новіший. Восьмиступеневий автомат. Теж шкіряний салон. Дуже-дуже класний стан. Нова резина між Continental. Графітовий колір красивий, модний. п'ятнадцять двісті, чотирнадцятий рік. Підогрів лобового скла, бачу, є. двісті п'ятдесят шість пробігу. Питань зовсім по цій машині нема. Перевіряли, тестували. Ну, перевіряли, в общем, класний, класний стан, теж рекомендую. По-моєму, не фарбована вона зовсім. А, ді три. Потужність сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, ві п'ятдесят. Із спойлером, чорний колір. І автомат. Ціна такої красотки буде коштувати одинадцять тисяч доларів. Із Швейцарії, одинадцятий рік, двісті тринадцять пробігу.
Ще одна. ві п'ятдесят, до речі, недавно привезли. І тут у нас що? Д чотири. Ще потужніша. сто тридцять три кіловати, це сто сімдесят вісім, по-моєму, кінських сил. Білий колір. Бліси, сліпі зони. Біксенон, спереді парктроніки, ззаді парктроніки, люк. Ну, така топова комплектація. Ціна одинадцять триста, Швейцарії, одинадцятий рік, двісті тридцять п'ять пробігу. Особливість, гляньте на салон з такими індивідуальними під дерево вставками. Бачите? Підогріви сидінь. Ну, багато тут чого цікавого є. Тепер подивимося ось цей Golf джі ті ай. Нова машина. Привезли із США. Нова, без пошкоджень. Ціна. Хороша ціна, двадцять одна тисяча. одинадцять тисяч пробігу, двадцятий рік. два літра, бензин, потужність двісті двадцять кінських сил, шість секунд до сотні. Це для драйверів. Є електричка у нас попала на продаж. Вольт Chevrolet шістнадцять п'ятсот, шістнадцятий рік, пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч. Гібрид. Ось такий красивий рестайловий Chevrolet Volt гібрид. Renault Grand Scenic ексклюзивчик в топовій комплектації. Bose акустика. Релінги. Ксенон, спереді, ззаді. Ну, коротше, повністю весь нафарширований. тринадцять тисяч. тринадцятий рік. І тут, друзі, у нас два літра дизель. І працює цей дизель з гідротрансформатором автоматом шестиступеневим. Тому ця машина їде прекрасно. І місця дуже багато, мінівен. І комплектація класна. Ось гляньте, вона як нова. Панорами нема, для поціновувачів, хто не любить панораму, будь ласка. ві п'ятдесят.
Ось у нас є дві практично ідентичні ві п'ятдесят чорного кольору. Ціна однакова. вісім дев'ятсот, одинадцятий рік, один і шість дизель ді два. Ця теж вісім дев'ятсот, один і шість дизель ді два, двісті тринадцять, а там подивлюсь. А, тканевий салон ось такий, якісний, люблю я його. Тут у нас підігріви сидінь, шестиступка, дуже-дуже в хорошому вони стані. З топливною по форсункам, там зовні, салон, все. Омивачі фар, прям близнеці два. двісті шістдесят шість пробіг більше. Ну, вона не хуже, ні технічно, ні візуально. Потім ще один є ві п'ятдесят. Теж один і шість дизель два, одинадцятий рік. А, ця Швейцарія і та Швейцарія, це швейцарські машини. Цю з Нідерландів привезли. А, що цікаво, цікава комплектація в неї. Гляньте, рідко дуже зустрінеш такий комбінований салон. Посередині з білою шкіряною вставкою, і по бокам, і з такою прошивкою, коричнева нитка. Релінги, красиві диски. один і шість дизель ді два, рестайлінгова модель. Ціна такої машинки буде коштувати, ну, коштує дев'ять чотириста чи дев'ять триста, не пам'ятаю, цінника нема, не повісили. Ще одна ес сорок. Теж сірого кольору. Із Німеччини, одинадцятий рік, двісті вісім пробіг, дев'ять дев'ятсот, один і шість дизель ді два механіка. Ну, друзі, чому механіка? Тому що якщо один і шість дизель, то я беру завжди тільки з механікою. Брав колись і на автоматі, там стоїть шестиступеневий PowerShift. Раз взяв в максимальній комплектації, в, в топі, в дуже класному стані, особливо сам особисто перевіряв, дуже класний стан. І стоїть, і люди не вірять. Приїжджають, дивляться, а якби інший автомат, а інший двигун, тому, ну, от так от. Давайте ще подивимося, що у нас є. Кому Escalade нужен, може? Будь ласка. Шкода Октавія.
Значить, Octavia. дванадцятий рік, один і два об'єм двигуна, турбований T S I, бензин, сто п'ять кінських сил, шестиступка механіка, сім сто, будь ласка, непоганий стан. Пробіг двісті сімдесят сім тисяч. Кому потрібно, ось рядом з ВАГ-сервіс, хороше С Т О, пообслуговувати можна. М, Хороша B M W сімсот сорок, трьохлітровий дизель. Е, Особливо, особисто я на ній їздив. Ну і періодично виїжджаю. Дуже кайфова машина. І збережений стан. Хороший стан збережений. Такий коротка версія. І ціна хороша, не з ринка. шістнадцять двісті. Е, триста двадцять шість пробігу. одинадцятий рік, три літра дизель. шість секунд до сотні. триста шість кінських сил. Тут і дотяжки дверей. Ну, коротше говоря, така класна, класна B M W. Драйвова. Повний привід. X-Drive. Ну, все, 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 от в цієї машини, в цій B M W все правильно. Для поціновувачів, будь ласка. Безключовий доступ. Вона хоч і не свіжа, хоч і, може, для когось вона старенька, але повірте, вона коштує своїх грошей. рав чотири. Хто хотів Toyota, любителі Toyota, ще й гібрид. двадцять три тисячі. сімнадцятий рік. сто п'ятдесят чотири тисячі пробіг. Шестиступеневий гідротрансформатор Aisin. Шкіряний салон. Ну от, друзі, дивіться. сімнадцятий рік, рав чотири кросовер, да? двадцять три тисячі. Чому крос-кантрі або ікс сі шістдесят повинні бути дешевше, ніж рав чотири Toyota, а? А вони на, набагато цікавіші. Їх можна з Lexus порівнювати, з Mercedes, з B M W. І у нас хороші ціни. Е, Jeep Grand Cherokee із США. Класний стан. двадцять дев'ять п'ятсот, сто шістдесят п'ять пробігу тисяч. Км. дев'ятнадцятий рік. три і шість, звичайний атмосферний двигун, бензиновий, ставиться газ, топова комплектація. І це у нас комплектація Overland. Така. Ще один кросовер Mitsubishi Outlander X L в топовій комплектації. Там і люк, і шкіряний салон.
До речі, є і комплект коліс зимових на цю машину, знаю. До речі, вже зареєстрували її на номера, тому не потрібно при першій реєстрації платити пенсійний фонд і так далі. Ціна такої машинки чотирнадцять тисяч, одинадцятий рік, два і два дизель. Автомат, повний привід. Підключаємо повний привід, будь ласка, дуже класний стан. Ще один цікавий варіант. Volkswagen Touareg із США. Що цікаве, ціна, пробіг і двигун. сімнадцять вісімсот, п'ятнадцятий рік, сто сорок п'ять тисяч кілометрів пробігу і трьохлітровий бензиновий, три і шість бензиновий двигун ві шість еф ес ай. Ставиться газ, можна поставити газ. І ціна газу десь півтори тисячі доларів поставити на цю машину, на цю машину. І у вас не буде тих всіх болячок, проблем, тих всіх нюансів, що у дізельного. Там десь тече, там треба дорого замінити ГРМ, там те, там все. В бензинових такого немає. Свічку поміняв, якщо що, да і все. Ось такий салон. І дешевше вони коштують. Кому потрібна нова машина? У нас є така. На гарантії. Офіційно. Куплена офіційного дилера в Україні в салоні. Обслуговувалась офіційного дилера завжди. Шкода Кодіак. два літра дизель. Автомат. Д С Г, повний привід, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Ну, друзі, оця у мене Volvo ві п'ятдесят з такою ж потужністю. Да? Ну, тут те ж саме. сорок тисяч, один власник, двадцять другий рік. Пробіг сорок п'ять тисяч кілометрів. І часто до мене приходять: ой, слаба потужність на ікс сі шістдесят, там більше, щоб була, там, чи ще там щось. ді п'ять, ді п'ять давайте, друзі, гляньте яка, це що, менша машина? Тут хватає чомусь потужності на повний привід, а на Volvo потрібно ще більше, там за двісті ти. Повірте, достатньо. два літра дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, великий крутний момент, достатньо. Ось такий є і для сім'ї комфортний мінівен, і для роботи підійде. Ford Tourneo Connect, європейська модель, автомат, панорама, Автомат, шестиступеневий гідротрансформатор. Не бійтесь, це не PowerShift, не робот. дванадцять вісімсот, чотирнадцятий рік, двісті сорок чотири пробігу, один і шість бензиновий двигун, сто п'ятдесят кінських сил. Турбований двигун. Тому їде хорошо. Красивий там салон. Не знаю, камера передає. Ось гляньте, який симпотний. І з спойлером, з фаркопом, парктроніки ззаді. Ну, багато тут всяких цікавих фішок, є куча бардачків і так далі. дванадцять вісімсот. Можливий торг. І комплект колес е- є зимових на дисках. Ось такі, друзі, у нас сьогодні автомобілі. На сьогоднішній день, п'яте жовтня, є в наявності. Тому приїжджайте, дивіться, тестуйте. Вон, бачите, вже клієнти прийшли. Дивляться автомобілі. На цьому закінчую перегляд. Ми працюємо шість днів на тиждень з десяти до вісімнадцяти, неділя вихідний. Хоча сьогодні неділя, ну, приїхав автомобіль і заодно вирішив познімати, що є в наявності. Підписуйтесь на канал. Також у нас є послуга доставки автомобіля в регіони, хто не може приїхати, організуємо. І знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Кожен тиждень нові поставки. На цьому тижні було три завози автомобіля. Ну і продались дещо. На цьому, друзі, все. До зустрічі!